Всім вболівальникам футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». І її ведучі Павло та...
Олексій.
І сьогодні у нас в огляді тридцять сьомий тур. Це не віриться, але АПЛ майже підійшла до кінця. І в цьому турі ми вже знаємо навіть чемпіона а, цього розіграшу АПЛ. А, вмощуйтесь зручніше і можемо робити огляд.
Перед тим, як почати, як завжди, закликаємо підписуватися на наш канал, ставити вподобайки цьому відео та іншим випускам, розповідати про нас своїм друзям, знайомим та рідним. Нам важлива ваша підтримка. Ну що, Павло, поїхали?
Тур відкривав матч Тоттенхем-Брентфорд. І здавалося, Брентфорд а, досить ослаблений, тому що а, Тоуні, на жаль, дискваліфікували на вісім місяців. А у Тоттенхему непоганий заряд мотивації був для того, щоб втриматись у Єврокубках. І а, півні почали досить активно. Кейн знову забив, це якась машина для голів. Але, на жаль, команда не підтримала цього. І Кейн такий антигерой, напевно. Він постійно забиває, але ніяк нічого не вдається. Е, що, як ти гадаєш, чому ось Тоттенгем провалив повністю другу половину цього матчу? Адже все починалось справді добре для них.
Так, ти правильно сказав, що починалось все класно, там могло навіть дійти до два нуль, моменти були, і Кейн, до речі, забив красень гол, як на мене, це така прикраса туру була. Рідко він забиває зі штрафного, проте гол дуже дійсно хороший. Це, напевно, єдине, що Тоттенхем можна занести собі в актив по цьому матчу. А потім просто на другий тайм шпори вийшли, напевно, вже не вмотивовані або занадто е, повірили в результат, як то часто кажуть. І саме один три в результаті, і Тоттенхем вже поза Лігою Європи. Е, причиною цієї поразки я б ще назвав проблеми в захисті, які лишилися, які нікуди не ділися. І лівий фланг оборони, особливо в обличчі Бена Девіса і там частково Ленгле, вони вийшли на другий тайм відпочити. Тому що там провал за провалом, кожен гол – це, в принципі, такий ліва частина, лівий центральний захисник та лівий фулбек, як то кажуть. І, як я вже сказав, Ліга Європи для Тоттенхема вже все.
Угу.
І, скоріш за все, напевно, це навіть повністю поза Єврокубків, бо тепер е, не все від них залежить, скажімо так, е, залежить від того, як зіграють конкуренти за цю путівку Єврокубків. А саме Брентфорд, до речі, зараз є претендентом на Лігу конференції, як би це не звучало, і е, разом зі Шпорами і Віллою. На кого ти тут ставиш цієї трійки?
Напевно, Астон Вілла все ж таки, вони такі заряджені і вони мають хорошу ходу і грають класний футбол. А Брентфорд, напевно, їм буде важко все ж таки без Тоуні. На жаль, на жаль, це трагедія для цієї команди. Але, звичайно, той футбол, який вони показують, заслуговує того, щоб показати його і в Європі. Сподіваємось, якщо не в цьому сезоні, то у наступному.
Ну і на наступний тур у нас от з цих трьох команд чекає цікава розв'язка, бо Вілла гратиме з Брайтоном, Брентфорд гратиме з Ман Сіті, а Тоттенгем гратиме з Лідсом. І кожен матч він по-своєму цікавий буде. Подивимось, пишіть в коментарях, на кого ставите ви і хто вийде до Ліги конференцій. Ну, а ми вже сьогодні згадали Астон Віллу. В цьому турі вілани приїжджали в гості до Ліверпуля на Енфілд. І тут е, про Віллу, так, ми вже поговорили, що команда, скоріш за все, є претендентом на ці Єврокубки. Тим паче, ну, Унай Емері і Єврокубки – це просто щось, е, це як е, дружина і чоловік, так, вони повинні бути разом завжди. От, е, і, в принципі, команда, вона показує дуже яскравий футбол, ми вже це неодноразово казали, і впевнено йдуть вони оста-, цю, цю другу половину, не, не кажучи там, да, про першу частину сезону. Дуже вдало підібрали керівництво Вілли тренера, і ці вершини, які вони перед собою поставили, можна сказати, що це е, супер вдалий сезон для них, тому що ну, ніхто, ніхто не очікував, напевно, Віллу в Єврокубках. Подивимося, чим завершиться чемпіонат, проте, в принципі, до активу вони повинні його заносити. А от Ліверпуль, здається, втратив шанси на Лігу чемпіонів. Теоретично вони ще залишаються, і проте, я думаю, вболівальники будуть, були розчаровані таким результатом. Єдине з позитивного для, для Ліверпуля з цього матчу і для ем, глядачів – це гол і прощання Бобі Фірміно з Енфілдом. Це було красиво та емоційно, погодься. А що ти думаєш про шанси Ліверпуля на євросезон в плані Ліги чемпіонів?
Мені здається, все ж таки Ньюкасл і Манчестер Юнайтед не відпустять. До того ж, командам залишилось набрати по одному очку, щоб просто випередити Ліверпуль і, ну, і грати у Лізі Чемпіонів. Тому, напевно, все, все тут втрачено а, стосовно саме Ліги Чемпіонів. Однак, сто відсотків Ліверпуль вже буде грати у Лізі Європи. А, це буде цікаво подивитись, тому що, якщо ми бачимо останні роки, багато англійських команд потрапляють саме в Лігу Європи, топових команд. Тож Челсі, Манчестер Юнайтед, Арсенал, які досить непогано показують себе в цьому турнірі. І, думаю, для Клопа, для Ліверпуля це такий новий виклик. Звичайно, можливо, не такий амбітний, але буде цікаво подивитись, як вони там будуть грати. А щодо матчу, як тобі момент взагалі з е- незарахованим голом Ліверпуля, коли саме зарахували офсайд у Ван Дейка? Чи ти дивився цей момент? Переглядав?
Переглядав, але не дуже, не дуже уважно. Поділися зі мною своїми, своїми думками.
<laughs> Ну, загалом, це було досить дивне рішення рефері, тому що, по суті, там був розіграш штрафного, і Діас головою скидував м'яч назад, тобто не вперед, а назад. І під час цього, цієї скидки Ван Дайк був поперед нього, так, начебто офсайд. Але в той же час Діас не робив цей пас на Ван Дейка, він робив скидку саме назад. І коли він робив цю скидку, м'яч відрикошетив від е, захисника е, саме Астон Вілли, від, кон, від Конса, е, і відскочив до Ван Дейка. Тобто такий вийшов наче і не офсайд, а наче і офсайд, так? Тобто, чи можна зараховувати саме відскок від захисника ворожої команди як е, просто саме рикошет, а не пас на Ван Дейка? Якби це був як пас, то тоді б не було офсайду. І загалом в Твіттері почали писати, що це таке рішення на тоненького, саме рішення судді. Бо справді досить незвична позиція. Ось, і тому, не знаю, да.
Були, були схожі моменти, були схожі моменти в євросезонах, в чемпіонатах, в матчах між збірними. І, і дійсно такі моменти, коли там ідуть рикошети і від захисників, вони трактуються десь по-різному.
Угу.
І треба в різних лігах навіть можуть відрізнятися там деякі правила щодо цього трактування, тому тут треба, напевно, дуже сильно закопатися в правила і подивитися, на основі чого все-таки було прийнято таке рішення.
Просто, знаєш, якби цей гол був зарахований, то, напевно, б цей матч міг би скластися по-іншому для Ліверпуля. І для Астон Вілли також.
Так, ну що ж, історія не любить таких порівнянь, тому отримали ми в результаті один один, і Ліверпуль майже-майже поза ел че.
Так.
Ну що ж, а в цьому матчі Ноттінгем поставив остаточну крапку в потугах і надіях канонірів на примарні сподівання щодо чемпіонства. Якщо вони ще в когось залишалися, так, можливо, були болівальники, які до останнього вірили. І в цілому, ну, я про Арсенал можу сказати, що вони були доволі пасивними в цьому матчі, виглядали пригніченими, як на мене. Так? Не було тієї впевненості, впевненості, активності команди і, напевно, вже і мотивації. А от атаки лісників, вони не були прямо якимось там дивовижними, якимось супермоментами, проте виглядали гострішими, так, і більш небезпечними. Оці всі виходи їх постійно такі кінжальні. Хоч вони не закінчувалися там супермоментами, проте удари були, і вони були трошки цікавішими, ніж в Арсенала. І хочеться їх привітати. Дійсно, команда зуміла зберегти прописку, попри дуже таку шатку форму в першій половині, результа...
Угу.
а, в другій половині, вибачаюсь, і результати, які вони там, там був стрік із того, що вони не могли просто виграти десь п'ятнадцять-вісімнадцять матчів, щось таке. І знову відмічаю щодо Арсеналу, якщо ми повернемось, це гру Едегора в захисті. Саме він вже, напевно, десь третій чи четвертий тур підряд, можливо, я помиляюся, десь був, десь, десь не було цього, він ем, обрізається і привозить голи. Тобто, не знаю, чи помічали вболівальники це, пишіть в коментарях, що ви з приводу цього думаєте.
Угу.
Він дуже корисний в атаці, він багато голів забив в цьому сезоні, він, напевно, один з найкращих півзахисників в цьому сезоні, десь підбирається до рівня Кевіна Де Брюйне, але дуже нестабільний в захисті. І останніми матчами цей такий надважливіший проміжок, так він провалив і привіз багато голів. Чи ти помічав це, чи варто йому додавати в наступному сезоні в захисті? Можливо, саме через це Арсенал полює на Райса.
Просто, знаєш, напевно, Арсенал звик грати саме от Едегор, і частіше Зінченко зміщався в центр і допомагав саме в центрі поля, той же Парті був і так далі. Тому Едегор особливо не переживав за це. А коли травма у Зінченко і той же Тірні, він не зміщається так в центр, як Зіна, і нема тої підтримки саме в центрі для Едегора, тому тут і виявляються всі проблеми, які в нього є. Хоча, мені здається, все ж таки саме захист, це, це не головна фіча Едегора, так? Він більше саме створювач атак, створювач моментів для команди. І, напевно, тут все ж таки саме проблема була в опорній зоні, як вона грала. І в цілому, можливо, саме по обрізках, якщо ми побачимо, то Арсенал володів дуже багато м'ячем в цьому матчі, була тотальна перевага, але в той же час саме в моменти якісь, в небезпечні атаки, це небагато було, саме виливалось ось, ось такі моменти. І тут я відзначу саме Ноттінгем.
Саме вони класно оборонялися. По суті, вони грали такий автобус, так, але він був такий нетиповий автобус, коли повністю-повністю там всі ззаду. А все ж таки вони зустрічали і в опорній зоні, і намагалися витіснити Арсенал. Тобто це б такий е- грамотний автобус, я б сказав, ось так назвав. Е- і відзначу, що крім Ноттінгема, в цьому сезоні класно, що всі команди, які зайшли в А П Л, піднялися з чемпіоншипу, це Ноттінгем, Борнмут і Фулгем, вони зберегли прописку. Це відбулося вчетверте в історії А П Л, і справді вони, напевно, заслужили. В цьому матчі саме було дві, дві протилежні ситуації, так? Арсеналу потрібно було вигравати, щоб далі боротися, Ноттінгему потрібно вигравати, щоб залишитись в А П Л. І, напевно, ми побачили, хто справді хотів більше досягти своєї мети в цьому матчі.
І хто в це більше вірив? Ман Сіті заходив в цей е, поєдинок як чемпіон в статусі е, чемпіона А П Л. І нарешті так це сталося, хоча офіційно він став ще на день раніше. Ман Сіті дійсно це, напевно, найкраща, найстабільніша команда А П Л останніх років. Тут немає ніяких сумнівів. П'ять перемог в чемпіонатах за останні шість років і три чемпіонства підряд. Неймовірна домінація, це просто супер, але чи говорили б ми про такий крутий Сіті, так, якби Арсенал оці, оцю не змазав кінцівку чемпіонату?
Mm.
Виграв би Саутгемптон, обіграв би Брайтон, Вестгем, де він втратив очки, так, дуже важливі. Не знаю, не знаю, і оце якраз в мене і є питання. Пам'ятаєш цей сезон, коли вони з Ліверпулем там ніздря в ніздрю йшли, і там просто все на, фі... на фініші вирішувалось.
Так, так.
Мені здається, тут би було б так само, якби Арсенал трошки не поплив, і хто знає, хто б став чемпіоном в випадку. Цікаво б було б на це подивитися, так, до тридцять восьмого туру запеклу боротьбу. Але ж все-таки на те він і чемпіон, коли він може провести стабільний сезон і, в принципі, просто, м'яко кажучи, зґвалтувати <laughs> більшу частину суперників, пройтися таким серйозним каточком. А щодо Челсі, по матчу Сіті на пів такому другому, на півтретьому складі, скажімо так, навіть так багато було декілька там дуже молодих гравців.
Так, так.
Палмер, Льюіс. Челсі не показав особливо нічого, як і завжди. Не думаю, що цей матч там треба з точки зору тактики там обговорювати. Типовий матч Лемпарда з парою моментів, але ну, без будь-якого там малюнка гри.
Всі проблеми Челсі ми вже обговорили, навіть записали про це окремий спецвипуск, який ви можете теж подивитися і почути нашу думку. Єдине, що б я, напевно, хотів би додати хорошого теж по цьому матчу, по Сіті, це пару компліментів Хуліану Альваресу. Тому що ми багато говоримо про Голанда, проте аргентинець в цьому сезоні провів сорок сім матчів, забив сімнадцять м'ячів та віддав чотири передачі. А для гравців, наприклад, того самого Челсі, це якась статистика поза межами фантастики, так? Тому що це одна зі сторін Сіті і сили Ман-Сіті, так? Коли навіть запасні форварди, запасні гравці роблять за сезон двадцять плюс корисних дій. Супер і дуже вдалий трансфер за невеликі гроші. Що в тебе по цьому матчу і взагалі по, по чемпіонату?
Стосовно Альвареса повністю погоджуюсь. Взагалі, по суті, такий так, ноунейм прийшов, і багато хто не знав, хто це такий. Але він нав'язав боротьбу навіть Холланду, і коли він підміняв, він класно себе показував. Стосовно Челсі, я б тут виділив, виділив Холла, він непоганий матч провів. Напевно, віддачу Галахера, так, ми бачимо там останні матчі, Конор Галахер справді якось намагається щось зробити. Звичайно, десь чогось не вистачає, однак бажання є, видно у людини. І відзначу, що Мудрик зіграв у цьому матчі у другому таймі, однак у нього було не так багато моментів і, в принципі, навіть пасів він віддав досить мало в цьому матчі. Напевно, це через стиль саме Сіті, який любить контролювати м'яч, а Челсі, на жаль, не та команда, яка вміє не втрачати цей м'яч, особливо якщо ми згадаємо гол, так, коли забив Альварес, коли помилився Фофана, на жаль. А, а так, в цілому, Челсі вже нічого, напевно, не світить в цьому сезоні, і вони наберуть а, найменшу кількість а, очок в історії своїх виступів з, в новій цій А П Л, так, з, починаючи з початку дев'яностих. Тому, на жаль, це антирекорд для клубу, і краще забути цей сезон. І сподіваємось, що Челсі з а, усім тим а, складом, з усіма цими інвестиціями все ж таки покаже свій хай-клас у наступному сезоні.
А я скажу, а я скажу, що не забувайте цей сезон, а навпаки пам'ятайте.
З чистого листа.
І пам'ятайте, до якого рівня <laughs> ви опустилися, і доведіть в наступному сезоні собі, своїм болівальникам, на що ви здатні.
Так. Так, погоджуюсь. Стосовно інших матчів, ви можете побачити зараз результат на своєму екрані, і ми коротко там пробіжимось по ним. Я відзначу, що ем ю знову переміг, і, в принципі, як ми вже згадували, по суті, він і Ньюкасл, скоріш за все, будуть грати у Лізі Чемпіонів. Відзначу, що Фулхем в лондонському дербі проти Крістал Пелас зіграв у нічию і відзначився дублем Митрович. І мені здається, якби він все ж таки грав і не був на цій дискваліфікації, все ж таки Фулхем, можливо, був і вище.
Е, які в те-, в тебе матчі ще запам'ятались?
А, ну, я відмітив би, що Евертон взяв дуже важливе очко, там навіть для Евертона зараз і нічия, це на таке золото просто одне очко, тому що там дуже запекла боротьба, і тому що Лідс програв в цьому турі Вестгему і знову опустився в зону виліту, а Ньюкасл з Лестером грають сьогодні ввечері.
Угу.
Проте, ну, зараз побачите результат цього матчу, і ми вже можемо з тобою, напевно, так трошки обговорити, буквально пару хвилин, хто, на твою думку, все-таки вилетить. Чи це буде Евертон, чи це буде Лідс, чи це буде Лі-, Лестер? Хто з цих трьох команд? Дві твої ставочки.
Ну, мені здається, Лідс, Лестер, ну і Саутгемптон. Ось такі у мене прогнози. Все ж таки, що Евертон, він врятується, мені здається.
Так, мені теж чомусь здається, що все-таки, на жаль, сказка для Лестера, як ми це вже казали, закінчується, і я з тобою повністю погоджуюсь.
А, також я б ще додав стосовно Брайтона. А, команда вперше в історії своєї буде грати у Єврокубках. Тому вітаємо вболівальників Брайтона, і це велике досягнення для не чужого для українських вболівальників тренера Де Дзербі, так? Отже, у нас тоді рубрика «Прогнози». Останній тур цього розіграшу АПЛ. Звичайно, тут, напевно, Олексій, напевно, переможе, так, в цій рубриці по сезону. Однак, подивимось, давайте подивимось матч перший Астон Вілла Брайтон. Це ж цікаво, бо команди претендують на Єврокубки, і матч досить цікавий. На кого поставиш тут?
Поставлю, зроблю, ризикну, як ти робив часто в цьому сезоні, поставлю на Віллу, на перемогу Віланів, тому що, мені здається, Брайтон вже всі питання вирішив, а от Вілла повинна вигравати і, як ми вже сказали, в Лігу конференції потрапляти.
Угу.
А я все ж, все ж таки протилежної думки і буду підтримувати Брайтон в цьому матчі. Отже, другий матч. Напевно, ми могли б сказати матч туру, але однак... Однак не, не, не ті гравці і не та гра. Челсі-Ньюкасл. Я б тут все одно до кінця... Ну, потрібно закінчити сезон гарно, <laughs> так? Поставлю на Челсі, хтось повинен це зробити.
Е, знаєте, любі глядачі, чому Павло програє в цьому е, контесті?
Як ти гадаєш?
Тому що він нас постійно ставить на Челсі, чомусь просто йому Божа воля якась говорить про це. Ну, нехай людина робить дурниці, ми не будемо заважати. А ми поставимо на перемогу Ньюкасла.
І останній матч, напевно, Евертон-Борнмут. Теж цікаво, тому що Борнмут вже вирішив своє питання, а Евертон повинен, ну, тут вигравати, напевно. А, що скажеш?
А, так, я по- поставлю на Евертон. Повинні вони все-таки. Так, з Борнмутом важко грати, це вже це навіть МЮ було видно в цьому, в цьому турі, але Евертон е, повинен брати три очки. Ну, не три, не три, можливо, хоча б одне, але ну, треба їм все-таки показати хай-клас, я думаю, вони зможуть.
Теж підтримую, хочеться, щоб Миколенко все ж таки в наступному сезоні грав в А П Л. Отже, на цьому у нас, в принципі, все. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте нас на літо, тому що у нас є багато ідей та спецвипусків, так, на, на цей період. І ми обов'язково повернемось е, е, у тридцять восьмому турі. Тому через тиждень ми обов'язково побачимось.
Так, а ми продовжуємо обирати на цьому тижні збірну сезону А П Л двадцять двадцять два двадцять три. Обов'язково голосуйте в нашому інстаграмі. Дякуємо за перегляд, дякуємо за ваші підписки. Якщо ви підписаний, хто не підписаний, обов'язково підпишіться, ставте вподобайки. І не забувайте, завдяки кому ми можемо дивитися футбол, дивитися YouTube, записувати подкасти. Це Збройні Сили України. Любіть життя, любіть футбол. Всім пока!
До зустрічі!